Всім привіт! В цьому відео покажу, як я вирощую на балконі цибулю на пірце в пластиковій бутилці. Цю ідею я використала з простору інтернету. Потрібна цибуля, вона в мене маленька, але для зелені добре підійде. Я використала 5-літрову пластикову бутилку, простий паяльник, куплений на AliExpress. Добре підігрітим паяльником роблю такі отвори. Їх я роблю під розмір моєї цибулі. Якщо у вас цибуля велика, то і отвори потрібно робити великими теж. Ось такі отвори в мене вийшли. Далі засипаю в бутилку землю і стараюсь втрамбовувати її. Цибулю вставляю в отвори і наливаю водичку. А вже за 7-12 днів можна спокійно вживати пірце цибулі. Якщо моє відео було корисним, то ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Всім мирного неба!